Друзі, у нас це відео про трагедію, я б сказав би, катастрофу величезного масштабу. А це, очевидно, проблема, через яку тепер буде важко знову ліквідувати НАБУ, прийняти якусь корупційну історію, протягнути якусь хотілку від Офісу президента і, на жаль, іноді згадувати про існування парламенту. Ми говоримо про фактичний рух до розвалу коаліції двох потужних політичних сил, які, як виявилось, можуть об'єднуватись, якщо на не ідеологічній основі, хоча і це буде вірно, то на достатньо зрозумілій основі, це, звичайно, любові і поваги до Офісу президента. Ми говоримо про фактично розвал відносин між «Слугою народу» і ОПЗЖ. Тож це відео буде достатньо цікаво. По-перше, тому що я вам розкажу, що ми чуємо в парламенті і що ми бачимо в парламенті вже як результат ось цього розводу між двома дуже люблячими друг другу сторонами. Друге, я вам покажу статистично, як це виглядає, для того, щоб це не були якісь політичні заяви, так як ми це побачили спочатку на цифрах, а потім перевірили. Тож це буде такий аналітичний аналіз, пробачте за каламбур, як відносини між «Слугою народу» і ОПЗЖ з початку повномасштабної війни, які по факту злилися в екстазі і взяли навіть їх, так говорили, військовополоненими для отримання необхідної кількості голосів. Зараз ці відносини розвалюються. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп», і ми говоримо сьогодні про розвал любові між двома політичними групами. Ми починаємо. Як я дійшов до цього відео? Ми почали спостерігати відносно нещодавно цікаву тенденцію, що дуже часто голосів не вистачає для якихось, ну, скажімо, непринципових голосувань. Звичайно, для умовно ліквідації НАБУ і САП це не так помітно, хоча і там були ризики того, що «Слуга» не набере необхідну кількість голосів. А ось на питання, які там пов'язані з Ukraine Facility, чи бюджетні питання, чи соєві правки, коротше, щось шкурне або навіть просто технічне важливе для влади, де не голосує ані «Голос», ані Європейська солідарність, ані умовно якась частина груп «Слуги народу», вони почали Розвалюватись. І ось цей факт, він відносно дивний, тому що, ну окей, в «Слузі народу» випало там декілька голосів, але, ну, це не так кардинально, щоб умовно з 260 чи 240, які стабільно видавала оця коаліція «Слуги», груп і ОПЗЖ, воно перетворилося на щось менше, ніж 226. У мене є колега, він працює з нами в парламенті, до цього був Маккінзі, дуже розумна людина, Володимир Цабаль, і він вміє аналізувати ці дані і, головне, їх візуалізовувати. І ось він був перший, який звернув мою увагу на цей цікавий факт. Ми почали з ним за цим слідкувати і побачили цікаву тенденцію. Я вам її зараз покажу візуально, як вона виглядає, але поки сприйміть це на віру. Що виявляється, у «Слуги народу» є очевидна проблема з ОПЗЖ, і ось зараз на 14-й сесії ми вже бачимо за останнє голосування, що ця проблема стає прям величезною, тому що вони не можуть прийняти жодного закону без умовно підтримки, знову ж таки, «Голосу» чи Європейської солідарності. Навіть іноді з нашою підтримкою у них все одно через ОПЗЖ не випадає необхідна кількість голосів. Тож ми вирішили розібратися більш детальніше, проаналізувати, і зараз я вам покажу, чому я можу так стверджувати, а потім дам певні інсайди, чому це відбувається, що ж там у ОПЗЖ і «Слуги народу» не поділили, і начебто так добре вони спілкувалися за весь цей час. Тож, спочатку я вам покажу графік, який так чи інакше демонструє голосування «Слуги народу» з ОПЗЖ і групами за останні декілька років. В даному випадку ви бачите це з 9-ї сесії. 9-та сесія – це умовно початок 2023 року. І ось якщо ви звернете увагу на ці графіки, то побачите, що одночасно і дуже швидко почали втрачати будь-яку підтримку всі групи по питанням, якраз які важливі для коаліційних. Це якраз питання, які, ну, скажімо, проходили так в натяг з голосами, які були важливі, і, ну, ще раз ми його прибрали з цієї статистики будь-які там правки, будь-які процедурні голосування. Тобто це те, де справді треба була їх підтримка. І от якщо ви бачите зараз цей графік, то можете звернути увагу, що особливо було падіння від такої званої групи, як ПЗЖМ, sorry, це Платформа за життя і мир, яка до цього була костяком ОПЗЖ, і так само достатньо швидко почали падати і інші групи. І якщо вам зараз здається, що це незначне падіння, то я покажу інший графік. Він вже Показую всю умовну коаліційність з початку повномасштабного вторгнення. І ось якраз тут, особливо на графіку, який є до ОПЗЖ, екс-ОПЗЖ, який зараз платформа за життя і мир, а так само по графіку груп, ви бачите значне падіння їх підтримки. Це не випадковість. Ми почали дивитися, як відбувалося голосування цих груп і конкретно екс-ОПЗЖ за останні сесії, і знайшли цікаву тенденцію, яка, в принципі, це ж підтверджує. Я вам буду показувати на графіки, я їх буду вам оголошувати. Умовно, якщо ми беремо 9-ту сесію, це ще раз, вже 23-й рік, тобто не початок повномасштабного вторгнення, а коли парламент, ну, плюс-мінус почав повертатися до своєї стандартної роботи, то ця група видавала в середньому 14 голосів за будь-які коаліційні питання, що було достатньо. Але пройшло вже рік, і вже з 12-ї сесії цей показник впав до 9 голосів. Далі в 13-й сесії, яка от нещодавно закінчилася якраз в вересні цього року, цей показник впав до 5 голосів, і зараз він за одну сесію в вересні впав до 4 голосів від цієї групи. Ну, тобто значна кількість депутатів з ОПЗЖ якимось дивним чином перестали голосувати разом з коаліцією, ще раз підкреслю, по важливим для коаліції питанням, на які їм треба були голоси ОПЗЖ. І ось тут ми переходимо до останньої частини, чому це відбувалося. За моєю інформацією, тому що зараз якимось дивним чином Офіс президента втратив свої відносини з ОПЗЖ. Це сталося через декілька причин. Перше, як говорять, це те, що багато депутатів від ОПЗЖ почали отримувати підозри, хоча начебто домовленість була, що таких підозр не буде, і тут ми говоримо не тільки про Христенка і Шуфрича, а говоримо про інших також народних депутатів, які входять в цю групу. Друге, це, знову ж таки, голосування за НАБУ, яке, звичайно, ОПЗЖ підтримало, активно в це включилося, а потім їм довелося відкатувати цю позицію назад. Тож зараз всі там зрозуміли, що, ну, якби то НАБУ тепер зверне на них увагу, особливо детально, і, звичайно, якби так офіс їх, м'яко говорячи, поставив. Третє, я не знаю. Чому я додав цей пункт третій, тому що очевидно, що перших двох пунктів недостатньо. І так само очевидно, що щось там у них пішло не так. Що це означає для роботи українського парламенту?
Відверто, якби то не коментуючи взагалі співпрацю з проросійською партією, офіційно визнаною нашим законодавством проросійською партією, і те, що «Слуга народу» втратила, ну, плюс-мінус 30 голосів, то я вважаю, це тенденція точно на плюс. Ну, по-перше, якби кооперація з ОПЗЖ, як ми побачили по тому самому НАБУ, нічого доброго для нас не приносить. А друге, те, що зараз «Слуга народу» трохи разом з Офісом мають попуститися і згадати, що парламент – це місце для дискусії, тож треба прибирати звідти шкурняки, домовлятися нормально за голоси. Я не пам'ятаю, щоб були якісь проблеми або з нашою фракцією, з іншими адекватними опозиційними фракціями, наприклад, ту ж саму Європейську солідарність, коли ми голосуємо за адекватний законопроект, який справді вимагає і та ж сама євроінтеграція чи МВФ, але всі домовились, заздалегідь проговорили всі питання і голосуємо саме те, що вимагає умовна євроінтеграція, а не додаткових 100-500 хотілок, які туди позаписували. Завершуючи це відео, я знову повернуся до того графіку, який я вам показував. Як ви бачите, у «Слуги народу» зараз, виявляється, є проблеми не тільки з тою ж самою ОПЗЖ, а і з групами, умовно, сателітами. Зараз мова йде про «За майбутнє» і «Довіру». Вони історично з самого початку парламенту вважалися, як це називали їх, олігархічними групами, а потім так само завжди підтримували владу, ну, окрім антиколомойського законопроекту. Як ви бачите, що тут теж голоси випадають. Тож, якщо український парламент ще буде працювати, а мені здається, у нас не так багато варіантів з тим, то нас чекає достатньо цікавий політичний сезон, в якому навіть, можливо, ми побачимо якусь адекватну або більш адекватну парламентську роботу. Якщо хочете зараз, то на першому тижні ми її не побачили. На цьому все. З вами був Ярослав Железняк. Це канал «Залізний нардеп». Залишайтеся з нами, підтримуйте, ставте вподобайку. Я сподіваюся, мені, в принципі, не треба коментувати сам факт співпраці з проросійськими партіями і влади. Ви висновки зробите самі і можете написати про це в коментарях. От тепер точно до побачення.